Завдяки ним людство живе і процвітає. Як добре, що вони зійшли з небес і принесли нам мир та спокій. Як погано, що все це брехня, якою кляті космічні поневолювачі промили мізки майже усьому населенню планети. Єдиний, хто може розкрити людям очі, а прибульцям стінки черепа, це спеціальний загін Ікс-Ком. Шкода, що його було ліквідовано. Та нічого, саме ти збереш новий партизанський підрозділ. А Гарф Деанджеліс, головний продюсер XCOM 2, зараз введе тебе у курс справи.
Привіт, чуваки! Ми з вами не бачились 2 роки, з тих самих пір, як ми випустили XCOM Enemy Unknown. Пам'ятаю, тоді я трохи боявся давати вам інтерв'ю, ви ж з України, а у вашому регіоні всі повернуті на серії XCOM. Ми робили перезавантаження цієї суперкультової покрокової стратегії і ризикували нарватись на море негативу. Та гра мала шалений успіх, і ми збираємось його перевершити. В XCOM 2 вас багато чого вразить. По-перше, все перевернулось з ніг на голову. Прибульці більше не ховаються, вони відкрито хазяйнують на підкореній землі. А от вам навпаки доведеться налягати на ефект несподіванки, адже ви тепер у підпіллі, та на відміну від усіх інших партизан, у вас просто шикардосний штаб. Це, дідько, космічний корабель. Саме тут ви досліджуватимете нові технології та озброюватимете ними ваших солдат, а також тренувати їх і ставати рідними душами. У XCOM 2 фішка психологічного сприйняття героїв посилена у кілька разів. У кожного свій характер, а ви можете навіть намалювати кожному шрам чи татуху. Після кількох вилазок вони сприймаються як члени родини, і загибель кожного з них під час завдання – це як втратити друга. Може реально початись депресуха. Та є одна річ, що допоможе бійцям лишатись живими, а вам у гарному гуморі. Це тактика. Плануйте свої дії, проводьте розвідку, намагайтесь лишатись непоміченими, правильно оснащуйте бійців і будьте готовими до будь-яких несподіванок. Чого-чого, а сюрпризів косміти заготували повно. Наприклад, у них є новий дуже потворний і небезпечний вид – криссалід. Якщо хтось із ваших бійців загине від їх отруйної атаки, то з нього вилупляться ще три крисаліда. У ваших вояків теж є кілька нових тузів у рукаві. У рейнджерів, наприклад, мачете, а у інженерів бойові дрони. Та без ваших мізків, командири, ні у них, ні у всього людства жодних шансів.
Спеціально для ігронавтів.
Так само і у розробників немає жодних шансів зробити погану гру. Firaxis вміло поєднали найкращі фішки класичних ікскомів і додали власних ідей. І вийшло просто бомбово. Переконатися у цьому ти зможеш вже за кілька днів, коли ікском 2 вийде.